Ці змагання, вони дають мотивацію молодим людям розвиватись, розвиватись в силі, розвиватись в характері, розвиватись в спорті. Як перед боєм, так і перед першим бойовим виходом ти, виходом ти багато тренуєшся, отримуєш інформації, розглядаєш різні можливі обставини подій, там, вибираєш собі команду, так? Але ти все одно переживаєш, не знаєш, як воно буде. І як зазвичай буває, коли ти перший раз виходиш на ринг, тобі завжди попадається сильніший суперник, і ти не так навіть вміннями і тим, що натренував, а от саме характером і волею до перемоги ти в якийсь критичний переломний момент його перемагаєш. Мій перший бій закінчився е, зломаним носом, з яким я боровся до кінця, і перемогою.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у боротьбі за свободу України хвилиною мовчання.
У нас проходить Кубок України з боксу серед чоловіків та жінок на честь героїв Азовсталі. Кожні змагання, звичайно, ми постараємося присвятити нашим захисникам. В Черкасах проходив на честь З С У героїв. Тут у нас на честь героїв Азовсталі. Кожні змагання будемо присвячувати, висвітлювати нашим окремим підрозділам, бійцям, загонам. Тому це дуже важливо. У нас багато наших суддів, наших багато боксерів зараз в лавах З С У, в лавах різних підрозділів, тому ми цим хоча б десь якусь шану віддаємо.
Другий раунд.
Мені дуже подобаються ці змагання, бо знаходиться на такій місцевості дуже дивовижно, можна сказати, всюди природа і дуже високий рівень організації змагань відчувається. Тут безпечно, по-перше, це Західна Україна і нема цих тривог постійних, то я думаю, що тут дуже добре. Ми пройшли дуже складну підготовку. Це був і збір О Ф П, і заключний збір. Дуже багато було покладено сил, то ми розраховуємо на високий результат. Тренування два рази на день, шість разів на тиждень. Зранку тренування дві години, ввечері три години десь. Дівчата десь більш емоційні і так само показують високий рівень боксу, але тут ще багато залежить від психологічного настрою.
Це вперше такого розмаху у нас змагання по дорослим. У нас самий важливий старт в році – це чемпіонат України серед е, категорії дорослих. У нас ця вікова група називається в боксі «Еліта», це з дев'ятнадцяти до сорока років. Наші е, хлопці, дівчата, члени олімпійської збірної, члени дорослої збірної до двадцяти двох років. Тут приймає участь вся, боксери зі всієї України. Мати Кубок України в своїй е, скарбничці – це дуже престижно. Це серед дорослих, у нас еліта, так і називається, то це досить важливий такий, е, важлива нагорода.
Перемагає боксер синього кута Олександр Дрозд, Черкаська область.